Євгенія Юріївно, з прийдешнім Днем Учителя! Сьогодні ми хочемо не контрольну писати, а подарувати вам купу усмішок.
Ви наша класна керівничка, і ми це кажемо не лише формально, а тому, що ви справді класна.
Фізика у вас – це не про суха формула, це завжди про те, як яблуко Ньютону на голову впало, і як нам воно теж часом падає, коли ми домашку забуваємо.
Але ви ніколи не сварите і пояснюєте все знову і знову, що іноді ми підозрюємо, що ви або йог, або маєте секретний запас шоколаду.
Кажуть, у фізиці все відносне, але ми точно знаємо: ваша крутість абсолютна і велична. Вона не залежить від жодних систем і від швидкості, з якою ми біжимо на ваші уроки.
А ще ви справжня зірка онлайн-уроків, бо в нас завжди був бонус – Арчі, Євочка, Матвіюшка, Матільда й Пума, які періодично брали участь у конференції і, здається, вже знають фізику краще за нас.
Дякуємо вам за те, що вірите в нас навіть тоді, коли ми самі не дуже віримо у власні знання, і за те, що фізика з вами – це не мука, а пригода.
Бажаємо вам радості, здоров'я і щоб улюблені учні частіше робили домашнє, хоча б іноді.
Зі святом, Євгенія Юріївно! Ви не просто наша вчителька, ви – наш заряд енергії, як батарейка, тільки без терміну придатності.
Євгенія Юріївно, з Днем Вчителя вас!
Вчителя вас!